Друзі, привіт! Це лот жіночого одягу від торгової марки Blue Motion. У лоті 12 одиниць, 11 штанів та одна блуза. Блуза – це 100% віскоза, розмір 48-50 XL. Далі штанці. Штанці йдуть від 46 до 54 розміру, 46 в лоті 1. Всі штанці у складі мають 98% бавовни та 2% еластану. Це 48 розмір, 1 у лоті. Далі 50, їх у лоті 2, рожевого кольору та синього. Далі 52 розмір, він 1. І 54. 54 розміру у лоті 6 штук. Це рожеві, їх двоє. Двоє світло-зелених. Одні темно-сині. І остання модель 54 розміру чорного кольору. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!